За даними наших джерел, за даними наших ЗМІ, і в принципі Європа має достатньо кількості таких систем, але чомусь нам не дає, відтягує. В чому проблема?
Важко сказати, є багато факторів і внутрішньополітичної боротьби. Ми з вами говорили, що, на жаль, цей рік наклався не дуже добрий для нас, тому що рік виборчих кампаній у світі, такої кількості виборів, починаючи від Європарламенту, закінчуючи виборами в конкретних країнах, ніколи не було, так склалося. І оцей цинізм, прагматизм політиків інших країн і країн західної демократії, що вони намагаються зорієнтуватися на настрої людей, а настрої людей які, значить, пропаганда працює, що занадто багато коштів виділяється Україні, занадто багато ризиків, краще думати про свої країни. Оце така ізоляційна політика і кон'юнктурна популістична політика, вона посприяла до того, що ми із обіцяних західним світом зброї, особливо по захисту, отримали лише малу частину. Значить, тому це об'єктивна обставина. Думаю, суб'єктивна обставина пов'язана з тим, що ми активніше на всіх рівнях дипломатичних, політичних мусимо показувати, демонструвати і наслідки от такої чергової чи чергового бомбування, як мало місце і сьогодні вночі. І чітко акцентувати увагу, тут дуже важлива річ, до речі, президент це сказав, здається, вчора, треба раніше було про це говорити активніше. Тобто ми просимо передовсім для захисту людей. Тобто нам треба захистити життя і безпеку людей. Коли йдеться про, наприклад, те, що нервує американців чи там інших наших союзників, що ми атакуємо нафтопереробні заводи російські і так далі, ми використовуємо власну зброю. Це якби наша сфера відповідальності. Вашу техніку і зброю ми використовуємо передусім для захисту. Ви так обіцяли допомогти нам захистити. Тому цей акцент є дуже важливий, щоб захиститися, тому що дійсно виникла ситуація, що при всій повазі до столиці, в якій ми знаходимося, тобто столиця найбільш захищена, а, скажімо, ціла низка обласних центрів, зокрема таких як Харків, ну, слабо захищена. Я вчора говорив з ректором університету імені Григорія Сковороди, де черговий факультет у них постраждав мистецький, і черговий гуртожиток постраждав, і так далі. Тобто люди фактично, якщо брати не лише Харків, Херсонщину, Харків, знаходяться, ну, абсолютно інших нерівних умовах, як, скажімо, ми кияни чи там інші області. Тому, ну, це несправедливо навіть з точки зору, ну, якби, держави. Але це треба щоденно демонструвати, пояснювати. Не обов'язково публічно. Тобто у нас є маса заходів міжнародних і так далі. Треба відео показувати на таких зустрічах колу, яке приймає рішення відповідне. Тобто сьогодні, ще раз я скажу, на мою думку, дійсно номер один для 2024 року сьогоднішньої ситуації захистити життя людей. Тому акценти повинні бути не тільки від президента, від посадових осіб, від дипломатів, від депутатів, які їздять на зустрічі, від всієї країни. Сьогодні захист життя людини.
Новини.